Фонтан виснаження Павла Макова – це робота з доволі довгою історією. Тобто самі рисунки, офорти з'явилися в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому роках, і Маков планував створити фонтан виснаження в міському просторі як фонтан, скульптуру, об'єкт, який відповідає на його думки про те, яким був Харків дев'яностих років. Сьогодні в ЄрміловЦентрі виставка називається «Фонтан виснаження тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири - дві тисячі двадцять чотири», і це відрізок, в якому та, фонтан повертається в Харків, але е, не на вулиці, а в арт-центрі, але як діюча версія. Тобто е, в Харкові це перший раз, коли ми можемо побачити, е, як фонтан працює з водою всередині, і таку версію фонтану, яка повністю працює, було створено для українського проєкту на Венеційській бієнале у дві тисячі двадцять другому році. І в кураторському колективі Марії Ланько, Єлизавети Герман і е, мене разом з Павлом, разом з архітектурною студією «Форма», які робили е, фонтан, е, цю версію. Та ми показали цю роботу в Венеції, в міжнародній виставці, в місті, яке дуже чутливе до змін клімату. Венеція дуже часто, так, кож-, кожен рік трошки підтоплюється, інколи це катастрофічно. Ось в дев'ятнадцятому році були найбільші повені. В міжнародній розмові на початку ми говорили про сенс цього фонтану як глобального образу виснаження екологічного, політичного, культурного. Коли почалося повномасштабне вторгнення, очевидно, і багато для кого ця робота асоціювалася з виснаженням, яке переживає Україна в перші тижні вторгнення. Зараз можна сказати, що в Харків ця робота повертається і одразу була та, пов'язана з Харковом знову, тому що Харків переживав це виснаження в двадцять другому році дуже сильно, і ця робота і на змістовному рівні та, повернулася в свій контекст. Було дуже важливо, щоб в кожну воронку потрапляла хоча б одна крапля, і це не було очевидно, що так відбудеться. Зараз ви можете побачити, що воронки на кутах цього трикутника, вони якраз та найбільш виснажені. Чекаємо на цю крапельку, вона формується. Та, тобто, чим далі від центру, тим повільніший цей рух.
Я, по-перше, хочу всіх привітати. Для мене бачити перенаповнений ЄрміловЦентр – це просто, я просто в захваті від цього.
Можу чесно сказати, навіть неочікувана така кількість людей, і я, мені дуже щиро, дуже приємно. Але я хочу почати після цього з, з того, що подякувати е, і Наталії Івановій, і Марії Ланько, і Борису Філоненко, і Лізі Герман, котра наразі зараз у Відні. Це куратори цього проєкту, і без них абсолютно точно нічого б тут не вдалося. Так само не, не вдалося б і без допомоги ще багатьох друзів у Києві. І, і е, останнє, що я хочу сказати, я не буду дуже довго, що, е, скажімо, головною інтенцією зробити цю виставку у мене було те, що ми тут живемо і, як то кажуть, нікуди не збираємося, розумієте? І, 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 і ми продовжуємо жити, працювати, і це для мене найголовніше, тому що м, що буде далі з нами, залежить від е, вибору кожного з нас.
Якщо можна. Я хотів сказати лише не про виснаження, а про невичерпність. Про невичерпність сили мистецтва і його впливу на нас. Так сталося, що чотирнадцятого березня наша тринадцята бригада Національної гвардії «Хартія» мала день народження. Ми попросили Павла дати нам картину на аукціон, щоб продати, щоб зібрати трішки грошей. Павло дав роботу, а можна озвучити суму? І ми цю роботу продали за сто тисяч доларів. От. І ми страшенно, справді, вдячні Павлові, тому що, мені здається, тут справа не в грошах, і справа не в сумі, а в тому, що кожен сьогодні справді робить свою роботу. Я хотів лише від бригади подякувати і передати тобі це, цю подяку, якщо можна. Дуже тобі дякую, Павло, потримай, будь ласка. І якщо можна, знаєш, я е, розумію, що це трішки, мабуть, пафосно, це трішки, мабуть, знаєш, так по-радянськи, але це щиро. Я написав вірш про тебе. Можна я почитаю? Можна?
Я зараз заплачу.
Ні, я перший, потім ти. А вірш такий.
Теплий відбиток, чорнильний маркер, мов робітник, що виріс і вивчився, Харків, яким його бачить Маков, себто яким його бачить вічність, з довгих барачних нічних закамарків, віра у цю тривалу затію. Маков, який прописує Харків, лишає відбиток, себто надію. Все ще станеться перегодом і розгортається над тобою світ, який може стати офортом, себто може стати любов'ю. Спасибі тобі.
Нерелевантні до ринку. Це робота такого кшталту, і вона є, але це те, що, але це гроші. Пішли хлопцям, оце вже все. Розумієш, це, це мені жінка каже, от бачиш, Химко, і ти щось можеш. Дуже зворушливо. І, ну і для, для будь-кого, якщо ця людина бачить, що те, що він робить, комусь цікаво, це, звісно, мова, це... І звикнути до, до цього, до, до щирого ставлення людей до твоєї роботи, звикнути до цього неможливо. Я ніби вже шістдесят п'ять років і займаюся цим давно, майже шість, майже сорок п'ять років я цим займаюся, але звикнути до цього неможливо. За кордоном ти втрачаєш сенси, навіщо це? Да, я міг залишитися ще в дев'яностих роках за кордоном. Але я чітко зрозумів, що моє місце тут, розумієте? І нема сенсу їхати туди, бо, скажімо так, навіть в дев'яностих роках, коли всі мої колеги казали, більшість, не всі, але більшість колег казала, то кому ми тут потрібні, нікому не потрібні, я погоджувався, ми нікому не були потрібні. Але коли ти від'їжджаєш за кордон і назавжди, то ти починаєш бути непотрібним сам собі. От у чому справа. Розумієте? А тоді вже, а тоді вже виникають проблеми, котрі ти не можеш вирішити. Розумієте, це ж не проблеми матеріального характеру, це ж проблеми набагато глибші, котрі стоять і котрі, котрі, скажімо так, жодним матеріальним успіхом або якимось повсякденним таким нормальним існуванням ти ж їх ці проблеми не вирішиш.
Ну, доволі боляче дивитися те, що це актуально, і ми зараз в цьому живемо, бо, бачите, ось тут ось ці ось воронки, а, вони є біля кожного будинку, і, знаєте, це нагадує а, ці прильоти, які а, комусь справді знайомі, хтось знає знайомих, хтось а, просто чув, хтось бачив, і, ну, тобто, деякі буди-, деякі будинки вже не живі. Ось цікаво, що тут кульбабка, тобто картина називається так. Місто зірваних кульбабок називається. Тобто одна кульбабка згоріла, інша ще живе, інша росте, інша ще не народилась.
Я зробив практично всі фото. Я розумію, що фото це, це не, не оригінал, але я потім його передивлюся, бо є багато робіт, над якими варто рефлексувати. І це, оця рефлексія, вона не приходить зненацька. Треба один раз подивитися, інший раз подивитися, і потім уже якось осмислювати все це. Сподіваюсь, на найближчі кілька днів у мене вистачить розумової роботи.